Номер 383 B&B Pyro Start Plus. От він в складеному стані. Параметри. Ширина сидіння між підлокітниками 46 см, загальна ширина від обода до обода 65, глибина сидіння 41. До речі, вона регулюється, потім покажу як. Там на пару сантиметрів вперед-назад. Висота від сидіння до підлоги 44-50, висота спинки 41, важить він всього лише 14 кг і витримує навантаження 125 кг. Повністю справний функціональний візок, вживаний. Є сліди експлуатації у вигляді царапин по корпусу, проте все працює. Зараз буду показувати деталі. Підніжки. Десь можна, звісно, що побачити царапини. Вони складаються, відкидаються в бік, знімаються повністю. От тако. Регулюються по довжині. Так, треба попасти в паз. По довжині регулюється. Ось тут, бачите, шестигранником відкручуємо. Тут можна регулювати кут нахилу цієї платформи. Є такі ремені проти зісковзування ніг. А вилки регулюються по куту нахилу. Бачите, воно зараз трошки нахилене, можна зробити інший кут, що дасть змогу змінити кут нахилу сидіння. Також на кут нахилу сидіння впливає висота передніх коліс. Тут її можна міняти. До слова, самі колеса передні вони литі, в доброму стані. Протектор вже трошки стерся, проте він ще присутній. Також зверніть увагу, як обертаються передні колеса, нічого не штопориться, значить підшипники у нормі. Задні колеса 24-ті, також литі колеса. Є отакі от царапини по всьому периметру колеса. До речі, дуже хороший стан протектора. Тут просто такий от малюнок, він не досить такий, знаєте, об'ємний, але стан ще хороший. Швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс працює. Ось тут регулюємо по силі затиску. З другої сторони все те саме. Царапини на ободах, хороший стан протектора, блокування працює, муфта також, колеса крутяться. На рахунок глибини сидіння, ось бачите, тут є такий от отвір. Якщо відкрутити, туди назад трошки втопити, то він буде менша глибина сидіння.
Так, саме сидіння в хорошому стані, воно ціле, ніде не подерте, нічого. Тут всередині такий от м'який наповнювач, проте я його порадив би попрати. Те саме стосується і спинки. Спинка також в хорошому стані. Подивіться, скільки тут наповнювача. Буде м'яка, зручна, нічого не поцарапано, не вигорівше. Знімати можна ось тут акуратненько ці заглушки винімаємо. Ззаді відкрутили. І попрали, і назад положили. Оці боковушки все ціле, чорне, десь можуть бути якісь такі от, бачите, типу як якісь такі царапини. Можливо, воно відітреться. Тут самі підлокітники чорні, не вигорівші, пошкоджень не бачу, в міру м'які. Звісно, що вони відкидаються. Можна регулювати їхню висоту за рахунок ось цих вставок. Ну і крім того, рекомендував би просто повитирати візок. Позаду в нас отут це також воно відтирається. Тут відбувається регулювання висоти сидіння. І якщо натиснути от сюди, то піднімається перед, таким чином легше буде долати різні перешкоди. Непоганий візок, легесенький, дуже легесенький візок. І в хорошому стані. Придбати можна в інтернет-магазині Махом. Посилання буде під відео. Дякую за увагу.